Стояти!
Щось сталося?
За наказом 1408 ДЗ-54 Його королівської величності Родовита П'ятого. Прохід через міст лише за наявності дозволу.
Дозвіл? Так він у мене є. Ось.
Так, це на вхід, а вам на вихід треба.
На який ще вихід?
За наказом 1408 короля Радовида П'ятого. Виходити за межі Новіграду тільки тим, хто має справу державної важливості.
І скільки це я маю заплатити, щоб мої справи для держави стали важливими?
Не викаблучуйся. Треба просто знати потрібних людей.
Вона дістала маленький мішечок із монетами і швидким рухом силоміць
Без зайвих рухів.
Я зараз заряджу ним тобі поміж очей.
Ага, так би відразу. Щасливої дороги. <laughs> Ха-ха-ха-ха. А це ти добре вигадав з дозволом.
Через твої художні прийоми.